Вийди, будь ласка, до громади. До громади. Ти будеш своїй дитині так показувати. Я кажу, присядь. Ні, присядеш ти. На вулицю. На вулицю. На вулицю. На вулицю. Вийди на вулицю. Буде воля. Буде Буде воля. Буде воля. Міністр оборону, у мене в кабінет, я тобі дам кабінет. Це не мій кабінет. Все, на вулицю, до людей, до людей.

Закидаємося, ми все. Бачимо, розкажіть, що ви бачите. Пішли на повітря. Бажайте, давайте лікарімось. Ми доступимося і звідси, подавайте лікарні. Пожалуйста, давайте. В чому ми не зупині нічого? Давайте ви ж були природа. Ви куда? Так, не треба всі. Давайте не треба. Вийдіть людей зараз виділи. Давайте до людей. Виходьте. Нет, щоб люди уже чули. Поговорите, Виходьте, Ні, ви прийдете. Ви подавайте. Виходьте. Виходьте, виходить. Давай, все.